Вітаю вас, мої любі паняночки! Сьогодні ми з вами продовжимо огляд моїх лляних покупок із магазинів Second Hand. Нагадую, до цього літа я придбала аж 22 речі із льону. Звісно, це забагато, але я ані крапельки не шкодую, бо льон, на мій погляд, це найкраща тканина для літа, і я її просто обожнюю. Якщо ви теж не байдужі до льону, тоді вмощуйтесь зручніше, наливайте собі улюблені напої і приємного перегляду. Почнемо сьогоднішній огляд ось цих двох трикотажних топів. Вони обидва виконані із 100% льону, але суттєво відрізняються один від одного не лише за кольором. Топ чорного кольору від відомого мас-маркет бренду H&M. Він абсолютно новий і з ниткою від паперової бірки. Я спеціально її не відрізала, щоб ви бачили, що річ дійсно не ношена. Топ легкий, доволі приємний до тіла, м'який, я б навіть сказала, занадто м'який. Він при покупці вже виглядав трохи безформним, а після першого ж прання розтягнувся і став коротшим та ширшим. А тепер давайте уважно роздивимось другий топ білого кольору від відомого бренду Massimo Dutti. Видно, що він був у носінні, але стан ідеальний. Трикотаж доволі щільний, еластичний, тому, як бачите, топ дуже гарно тримає форму. Після прання з ним нічого не сталося, тобто він не розтягнувся і не змінив розміри, як топ від H&M. В чому ж причина такої різниці? Ну, по-перше, в якості лляної пряжі. Бренд Massimo Dutti відкрито зазначає, що використовує якісний льон із Франції або Бельгії. Таке лляне волокно довше, тонше, міцніше, тому, відповідно, дає більш стабільну та рівну пряжу. У H&M походження льону невідоме. На відміну від Massimo Dutti, бренд H&M не розкриває інформації, звідки він бере сировину. З великою ймовірністю це дешева азійська сировина, відповідно волокно коротше, грубіше, нерівномірне, тому і пряжа швидко втрачає форму. Друга причина – технологія виробництва трикотажного полотна. Топ від Massimo Dutti виготовлений у Португалії. Португалія є один із лідерів виробництва лляного трикотажу у Європі. Це країна із давніми текстильними традиціями. Там вже багато років працюють декілька фабрик, які спеціалізуються саме на виробництві лляного трикотажу, причому із дотриманням усіх технологічних норм. Топ від H&M зроблений у Бангладеш, а там головний акцент робиться на кількість та швидкість, тому не дивно, що тканина пливе після прання і зношується набагато швидше. Багато хто з вас зараз, напевно, подумає, так, але речі від Massimo Dutti коштують значно дорожче, ніж від H&M. І це правда. На офіційному сайті бренду H&M дуже схожий на мій топ зараз коштує 19 фунтів, це понад 1000 гривень. Не так же й дешево, якщо врахувати, що цей топ навряд чи проживе більше одного сезону.
У поточній колекції бренду Massimo Dutti літніх трикотажних топів із чистого льону я не побачила. В наявності тільки із змішаних матеріалів. Ось, наприклад, цей топ, у складі якого є 65% льону та 35% бавовни, коштує 2350 гривень. Є також легкі трикотажні джемпери із чистого льону за 3450 гривень. Це дійсно дуже дорого, але за якість, як відомо, треба платити дорожче, а ще ці речі точно будуть служити роками. У моєму випадку все значно простіше. Обидва топи обійшлися мені майже в однакову суму, десь гривень 25-30. Якщо топ від H&M ще більше розтягнеться і виглядатиме неохайно, я його просто викину без жодного жалю, бо я ж заплатила за нього 25, а не 1000 гривень. А ось ці чудові штани від абсолютно невідомого мені бренду під назвою A Feeling of Joy. Я не знайшла жодної інформації про цей бренд в інтернеті, але інструкція по догляду на ось цій крихітній бірці написана на шведській мові, тому я припустила, що ці штани виготовлені на якійсь маленькій шведській мануфактурі, яка проіснувала зовсім недовго. Головна родзинка цих штанів – це особливий різновид ляної тканини, із якої вони пошиті. Таку тканину називають греш. Це французький термін, тому, напевно, я неправильно його вимовляю, бо французький я не знаю. Але прочитала, що перекладається це слово як сирий, природний. Таку ляну тканину не відбілюють, не фарбують, а її колір визначає сама рослина і трохи ґрунт, на якому вона вирощена. Ось цей відтінок світло-бежевий із ледь помітним сірим, характерний для льону, який росте у Бельгії, Франції, Литві. Тканина такого льону дуже фактурна, вона нерівна, пухка, трохи грубувата і з помітними бугарками, нитками, що робить її дуже схожою на полотно, зіткане вручну. І це абсолютно нормально і природньо, бо взагалі-то ляні волокна мають неоднакову товщину. Мені подобається, що штани скроєні максимально просто, нічого не відволікає від самого матеріалу, його чесної та прямої краси. Я не знаю, скільки коштували нові штани від невідомого мені бренду A Feeling of Joy. Я свої придбала на четвертий день завозу за 80 гривень. Необроблений льон доволі щільний та важкий. А ось ці штани від преміального французького бренду Devernois, який ще досі виготовляє свої речі переважно у себе вдома, у маленькому містечку Льо-Кото, тому якість пошиву тут дійсно вражаюча. Крой штанів класичний, колір як молочний шоколад, теплий, глибокий, дуже шляхетний, але головне тут все одно тканина. Бренд Девернуа використовує у своєму виробництві вітчизняний льон, А Франція – найбільший виробник льону у світі, причому льону еталонної якості. Я говорила у минулому відео, що льон різних країн відрізняється один від одного. На півночі Франції унікальні умови для вирощування льону. Морський клімат, ідеальна вологість, родючі ґрунти, тому французькі волокна більш довші і тонші, ніж в інших країнах. Саме тому штани від бренду Duvernoy просто фантастичні. Вони міцні, але при цьому легкі, неймовірно приємні до тіла, а ще мають гарний шовковистий блиск. Ляна тканина ніби відполірована, я просто в захваті від цих штанів. Звичайно, штани від преміального бренду коштують дуже дорого, в середньому 180 євро, це приблизно 8700 гривень. Я свої придбала десь гривень за 15 у останній день розпродажу. В цілому вони мали ідеальний стан, але понизу однієї штанини була велика світла пляма, схоже, хтось пробував використати агресивний відбілювач. Але штани були на мене задовгі, я цю частину з плямою просто відрізала і вуаля, штани знову виглядають як нові. Ношу їх тепер з превеликим задоволенням. А ось ця чарівна сукня від бренду Eiger, британського бренду з понад столітньою історією. Вона абсолютно нова, без слідів носіння, навіть є сліди від паперової бірки. Колір шляхетний, сіро-блакитний, стриманий, але зовсім не нудний. Силует лаконічний, з гарною посадкою, без зайвих деталей, тільки чіткий крій та правильна довжина, трохи вище коліна. Ляні сукні від бренду Eiger коштують недешево, приблизно 150 євро. Я свою придбала у день оновлення асортименту за 115 гривень. На бірці вказано, що сукня пошита у Литві. Литва має столітні традиції льонарства і багато етапів виробництва від м'яття до ткацтва ще й досі частково виконуються вручну або за класичними технологіями. Тому литовський льон доволі високо ціниться на світовому ринку. Литва виробляє доволі багато тканини, бо після розпаду Радянського Союзу вона змогла зберегти і модернізувати частину льонарських підприємств. В Україні теж були сильні традиції льонарства. Колись у кожному другому селі на Поліссі льон вирощували цілими полями, як блакитне море. Його збирали вручну, вимочували, сушили, м'яли, тріпали. У моєї бабусі у хаті стояв ткацький станок. Вона пряла, ткала сама. Я не застала самого процесу, але в її хаті було багато рушників, зроблених власноруч. Вона, мабуть, і вибілювала тканину сама, бо натуральний льон сірий, тьмяний, а ще вишивала акуратно, з любов'ю.
На жаль, жоден рушник не зберігся. Шкода, бо це був би не просто скарб, а ще й пам'ять про мою працьовиту і люблячу бабусю. Не зберіглося і великого виробництва лляних тканин з українського льону. Хоча колись його вирощували дуже багато і працювало чимало підприємств. Я пам'ятаю одне із них у районному центрі під назвою Ємільчино, недалеко від бабусиного села. Здається, нині льоном там ніхто не займається. Україна у минулому була одна з найбільших виробників льону у світі. Тоді працювали великі льонокомбінати, які щороку випускали десятки мільйонів лляної тканини. Наприклад, Житомирський льонокомбінат виготовляв понад 20 мільйонів метрів тканини на рік. Це був справжній гігант. Тепер ситуація зовсім інша. Більшість українських льонокомбінатів або закрились, або перебувають у занепаді. Житомирський льонокомбінат на сьогоднішній день не працює, а, наприклад, Рівненський, хоча і залишився на плаву, тобто активно працює, виготовляє багато тканини, багато одягу, але, на жаль, не з льону. Проте деякі підприємства виробляють лляні тканини в Україні, наприклад, Стеблівська фабрика і ще декілька маленьких підприємств та приватних компаній, які роблять тканини переважно для рукоділля або домашнього текстилю. Тобто зараз в Україні лляні тканини більше ніша, аніж масове виробництво. Але що справді тішить, український льон не зник. Звісно, масштаби вже зовсім не ті, як у минулому, але льон і лляні тканини все ще залишаються частиною української текстильної культури. Далі речі не із чистого льону, а із змішаних матеріалів. Льон тут поєднано з бавовною або з віскозою, і це має певні переваги. По-перше, льон хоч натуральний, але має непростий характер, може трохи колотися, бути жорстким. А ось коли до нього додають бавовну або віскозу, тканина стає більш м'якшою і податливою. По-друге, суміш льону з віскозою або бавовною зазвичай дешевша, ніж чистий льон, бо льон сам по собі доволі дорога сировина, його вирощують довго, збирають вручну, обробляють без хімії, а домішки зменшують собівартість. Хоча, мабуть, для шукачів лляних скарбів у секонд-хендах це не актуальна інформація. І по-третє, суміші набагато менше зминаються. Безумовно, чистий льон – це краса, дихання, але не всім подобається ходити у зім'ятому вигляді. Але, звичайно, у сумішних тканинах є і певні мінуси, і головний із них те, що домішки зменшують повітропроникність, але не критично, якщо їх небагато. Взагалі завжди уважно дивитися на бірку із складом. Льону там має бути не менше третини, тоді тканина буде справді дихати.
Давайте нарешті я покажу вам речі, у яких льон не сам по собі, а в компанії. Першим я хочу продемонструвати вам свої улюблені білі літні штани. Вони від бренду H&M. Склад тут дуже гарний, 55% льону та 45% віскози. Скроєні вони як штани палаццо, на талії є широка гумка, дуже зручна деталь. Вони легкі, повітряні, під все підходять, на мій погляд, ідеальні штани. Купила я їх у день завозу за 120 гривень. На мій погляд, це справедлива ціна, бо штани дійсно гарні, якісні, ще й у стані нової речі. З попередніми штанами непогано поєднується ось ця сорочка від англійського мас-маркет бренду F&F. Ви бачили її на примірці у моєму відео під назвою «Секонд-хенд змагання Дніпро проти Києва». І стан і склад тут чудові, а саме 55% льону та 45% бавовни. Пам'ятаєте, льону має бути не менше третини. Купила я її за 50 гривень, здається. Це трохи дороговато, як для мас-маркету, але мені сподобався її простий сучасний крій, а ще трендовий чорно-білий анімалістичний принт. А ця сорочка від відомого японського бренду Uniqlo. Ви теж бачили її на примірці у моєму відео під назвою «Завоз у Дисконт Place». Вона на мене трошки завелика, бо це розмір XL, але не встояла я перед її білосніжною красою. А ще мене підкупив її склад. Тут 35% льону, 47 віскози та 18 бавовни. До того ж сорочка у стані нової речі, тому я не стала ризикувати, чекати якихось знижок і купила її у день оновлення асортименту за 85 гривень. А як вам ось такі штани кольору вирву око або скажена фуксія? Іноді мені абсолютно спонтанно і на рівні підсвідомості тягне на ось такі вибухові кольори. Це англійський бренд Next. До речі, штучний інтелект сказав мені, що це middle сегмент, хоча я завжди вважала, що Next – це мас-маркет. Треба ще додатково повивчати цей бренд. Склад у цих штанів такий, як треба, 55% льону та 45% віскози. Крій простий, класичний, доволі вільний, стан ідеальний. Обійшлися мені ці штани у символічну суму, бо це знову ж таки знахідка останнього дня розпродажу. Ще одна рожева знахідка, але колір цього разу більш спокійний, ніжний. Це німецький мас-маркет Blue Motion. І стан і склад цієї речі мене цілком влаштовує. Тут 55% льону та 45% віскози. Не знаю чому, жодних дефектів на цій сорочці немає, але вона долежала до останнього дня розпродажу, тому гріх було не забрати її з собою. Не змогла пройти повз такого імпозантного жилету, тим більше у останній день завозу. Такі подовжені жилети зараз на піку популярності, Pinterest буквально переповнений образами із ними.
Пошив та крій цього жилету чудові, мені подобаються його чіткі рівні лінії. Колір спокійний, приємний, холодний світло-бежевий. Стан ідеальний, склад основної тканини просто розкішний, 57% льону та 43% віскози, але крапля дьогтю в цій бочці меду все ж таки є, підклад, на жаль, із поліестеру. І нарешті, а може, на жаль, 22 річ, у складі якої є льон. Як бачите, це шорти теракотового кольору. Вони від німецького бренду Eva Me. І хоча цей бренд належить до мас-маркету, склад тут дуже пристойний, 55% льону та 45% віскози. Я люблю носити шорти влітку, це дуже зручно і комфортно, особливо у спеку, але мені якось не щастить із шортами цього сезону. Я і від цього екземпляру не в захваті, тому ношу їх тільки вдома. Ну от і все. 22 речі з льону звучить божевільно, але не для мене. Щось точно залишу собі, щось, можливо, віддам, але як же цікаво було все це знаходити. Дякую, що були зі мною. Якщо було цікаво, безмежно буду вдячна вам за вподобайку та підписку на мій канал. Побачимось у новому відео. Бережіть себе і усіх, кого ви любите.